В Ужгороді охочих переселенців навчали надавати першу невідкладну допомогу. Адже, незважаючи на порівняно спокійну ситуацію на Закарпатті, знання, як діяти та як допомогти ближньому в умовах війни, базові і вкрай необхідні.
Чому людина не може дихати, як травми, як зупиняється кров, як надається перша невідкладна допомога в будь-яких випадках, укусах, опіках, багато, струсах мозку. Там є у нас перелік, от, і він такий, ну, досить збалансований. І для початку, якщо людина витратить хоча б один день на це, то вона вже точно, абсолютно там відсотків на 60 буде кориснішою, ніж та, яка зовсім не проходила.
У шелтері Ужгорода для ВПО базовий курс допомоги провела саме Любов Савицька, адже вона як ніхто знає, як рятувати людей у надзвичайних ситуаціях і саме на фронті. Любов Василівна від початку війни у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова брала безпосередню участь в евакуації поранених бійців та цивільного населення з окупованих поселень Київської області.
Щоб колектив міг подбати в будь-якій ситуації про людей, надати їм першу допомогу, бо ймовірність така залишається все одно. І на Закарпатті, в самому спокійному регіоні вона є. От, ворожа авіація далеко, і ракети не долітають, але ймовірність велика постійно терактів і диверсій. Навіть в побутових, або не обов'язково, щоб ситуація була військова або терористична. Бувають стихійні лиха, бувають ДТП, буває багато чого, де треба рятувати людину або дати, ну, мати час, дати більше шансів на виживання за декілька хвилин.
Чимало людей прагнуть допомогти людині в кризовій ситуації, однак знання пересічного громадянина в цій сфері вкрай обмежені.
Дуже корисно. Я раніше проходила такі курси, але ніколи не пробувала практично. І це дійсно оказується набагато важче, ніж воно здається. Там треба дуже багато сили прикладати, щоб і правильно робити, бо інакше можна собі руки розтягнути. <laughs> Так що мені дуже сподобалося, я дуже рада, що прийшла сюди.
Я навчаюся звичайним базовим технікам для вентиляції серця. Що складного? Важко. <laughs> Це дуже важко на манекенах, а на справжніх людях, думаю, ще важче буде.
Проводять тренінги безкоштовно по всій області, у громадах, де скупчення переселенців.
Я вважаю, що такі курси потрібні не тільки на сьогодення, але ці курси взагалі допомагають бути корисному у звичайному житті, да, у мирному житті. Тому що в мене завжди була мрія відвідати такі курси, бо бувають ситуації, коли ти дуже хочеш допомогти, але не знаєш, як взятися до цього. А зараз такий час, що я думаю, це буде корисно. Я дуже сподіваюся, що мені це ніколи не стане в нагоді, але я думаю, ці знання будуть всім дуже-дуже потрібні.